Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, я хочу дещо сказати. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, бо тут буде все саме найцікавіше. Ви от не пропустите нових частин і не тільки. Отже, починаємо. Зоя Зак, Дівчина онлайн. Розділ 9. Зазвичай я люблю понеділки. Я знаю, знаю, я дивачка. Але нічого не можу з цим вдіяти. Для мене початок нового тижня як пригода. Це шанс почати все спочатку. З 7 новими днями попереду, як маленький новий рік. Але цей понеділок інакший. Цей понеділок жахливий. Він лякає мене, і на це є аж цілих 4 причини. Перше. Я зрозуміла, що переросла на ненавиджу свою найкращу подругу. Друге. Я мушу провести цілий день поруч із нею, готуючись до вистави. Третє. Готуючись до вистави, я мушу провести цілий день із хлопцем, перед яким я осоромилася на цих вихідних. Четверте. Це день вистави. До моменту, коли я дістаюся школи, моє серце опускається так глибоко, що, здається, я відчуваю його биття десь у п'ятці. «Пен, як добре, що ти прийшла!» – кричить містер Біконсфілд, щойно я заходжу до зали. Помітно, що він нервується, навіть не намазав гелем волосся і чуб вільно спадає на чоло. «А де всі?» – питаю, оглядаючи порожню залу. «Вони в студії ще раз проганяють цю виставу, поки ти підправиш декорації». Я дивлюся на сцену. А що з ними не так? Боюся, мій друг графіті художник підставив мене, тож я не потребую твоєї допомоги. Тижнями містер Біконсфілд заливався піснями і розсипанням похвал на адресу свого друга і гучного художника, який мав прийти розмалювати нашу сцену під гетто. Я мав би знати, що нічого з цього не вийде, а містер Біконсфілд про вуличне життя знає хіба що з серіалів. «Що ви хочете, щоб я зробила?» – запитую, коли він простягає мені сумку. «Намалюй графіті на трейлері і заднику», – буденним тоном каже містер Біконсфілд, так ніби просить мене підмести підлогу. Мушу вертатися до решти. Бідна Меган ніяк не може запам'ятати останні рядки. Намалювати графіті? Я зазираю до сумки. У ній купа фарби в балончиках. Що саме? Містер Біконсфілд хвилюється ще дужче. Не знаю, кілька написів чи щось таке. Ти ж ніби помічник декоратора. Я насуплююся. Це правда, що я маю допомогти з декораціями, так само, як фотографувати, але б ніколи не зголошувалася, якби знала, що доведеться перевтілювати в такого собі Бенксі.
Якось 3 роки тому на лавці в парку я написав «Я люблю 1D», але не думаю, що це рахується. Добре, я йду в студію, каже містер Біконсфілд, підбираючи зі стільця свою теку. На перерві зазирну подивитися, як у тебе справи. Я не встигаю вимовити й слова, як він утікає з зали. Дивлюся на порожній задник. Божевілля. Якщо підійду до нього з балончиком фарби, то зіпсую декорації, а я постараюся собі не вляпатися сьогодні в жодну халепу. Тож я вчиню так, як завжди, коли потрапляю в надзвичайну ситуацію, пишу Еліоту. Ми напам'ять знаємо розклад одне одного, тож я знаю, що зараз у нього латина. Еліот каже, що його вчитель такий старий, що говорив латину ще тоді, коли вона була живою мовою. Тож, сподіваюся, він може непомітно мені відписати. Допоможи, керівник драмгуртка хоче, щоб я розписала декорації графіті. Справжніми графіті. Думаю, він сунувся з глузду. Будь ласка, допоможи мені, поки я не збожеволію. Що мені робити? Я відсилаю СМС, піднімаюся на сцену і йду до нашого трейлера. Можливо, варто потренуватися розписувати на звороті. Якщо не вдасться, глядачі ніколи то не побачать. Якщо раптом я відкрию собі прихований художній талант до графіті, то врятую день і виставу. Я дістаю балончик і знімаю кришку. Що б я написала, якби була графіті художником? Жодних ідей, тож натомість вирішую щось намалювати. Але що саме? Що б намалював в нью-йоркському гетто, та ще й щоб пасувало до Ромео і Джульєти? Може, розбите серце? Я обережно натискаю на пиптик на верхній балончика. Нічого не відбувається, натискаю на балончик, виривається струмінь яскравої фіолетової фарби. Я намагаюся намалювати серце, але воно яке більш схоже на сідниці. На щастя, цю мить дзижчить телефон. Це СМС від Еліота. Тримайся подалі від балончиків із фарбою. Ти талановита дівчина, але малювання не один з твоїх талантів. Пам'ятаєш, як ти намалювала великоднього кролика, коли ми нянчили сусідську крихітку Дженніфер? Той кролик ще кілька місяців приходив до неї в кошмарах. Чому б тобі не попросити тих, хто відповідає за освітлення, спроектувати на сцені якусь твою фотку з графіті? Пам'ятаєш ті з Гастінгса? Одна з них точно підійде. Списи. Постскриптум. Мій учитель латини щойно поламав об яблуко штучні зуби. Прочитавши Еліотове СМС, я видихаю. Є рішення для, здавалось б, невирішуваної проблеми, це сповнює мене надією. Можливо, сьогодні буде не такий вже й поганий день. І я маю рацію, решта дня минає навдивовижу гладко. Актори разом з містером Біконсфілдом ще на репетирують студії, а Тоні, освітлювач 11, приходить завчасно, щоб перевірити апаратуру і запросити проєктує моє фото графіті на білу стіну. Дивовижно. Коли я нарешті бачу Меган вже по обіді, усе також гаразд. Написання блогу допомогло мені переосмислити деякі речі, тепер, коли я визнала, що виросла з нашої дружби, мені стало легше. Навіть присутність Оллі не вносить сум'яття. Вона з Меган так нервуються перед виставою, що думають лише про свої слова.
Перед початком вистави містер Біконсфілд кличе всіх нас за куліси. "Усе буде чудово", каже він. І як же каже мій герой Джей Зі, живи без обмежень, лети в небеса. Ми всі безпорадно дивимось на містера Біконсфілда. "Ні пуху, ні пера", бурмотить він. О, і Пен, я хочу, щоб ти зробив ще одне фото для мене у кінці вистави, коли актори вийдуть кланятись. Можеш вискочити на це клацнути кілька кадрів. Мене охоплює страх. Це означає, що треба піднятися на сцену на очах у повної зали глядачів. Це ж мій найжахливіший кошмар. Та містер Біконсфілд вже біжить перевіряти, чи готовий відеооператор почати зйомку, а решта займає свої місця на сцені. Усе буде добре, кажу сама собі. Зрештою, мені не треба пам'ятати роль. Потрібно лише підняти на сцену, сфотографувати, спустити. Що ж такого страшного може статися? Розділ 10. Вистава проходить без затримок. Усі пам'ятають свої слова і виголошують їх саме там, де потрібно, навіть акцент Олі не звучить аж так кепсько. А коли на сцені помирає Джульєта, я чую схлипування глядачів. Коли містер Біконсфілд вибігає з-за куліс на вихід акторів, він дивиться на мене і усміхається. "Хіба це не дивовижно, хіба вони не чудові?" – вигукує він. Я всміхаюся у відповідь. Усе просто блискуче. Не фотографуй, поки вся трупа не вийде на поклон, включно зі мною, шепоче він. Я киваю, вмикаю камеру. Поки актори виходять вклонитися, аплодисменти наростають, аж поки не приходять адресоване Меган і Олі. Недавнє бажання вдарити, придушити, закидати Меган каміння стирається урочистістю моменту. Я справді рада за неї. Аплодисменти настільки гучні, що я відчуваю їхню вібрацію тілом. Коли актори вишикувались, Меган жестом запрошує на сцену містера Біконсфілда. Це старанно від репертуару, хоча містер Біконсфілд махає руками і видає здивування. Я чекаю, поки він дійде до середини, а тоді починаю підніматися на сцену. Хоч я страшенно боялась цієї миті, усе не так і погано. Увага глядачів прикута до акторів, і я почуваюся невидимкою. Все добре, що останній крок до центру сцени, коли раптом земля сходить зі своєї осі. От тільки це не земля, що це я наступаю на шнурівки кеді лечу вперед. Я одразу зрозумів, що не можу подати це падіння як спеціальний трюк заради гарного кадру. Я падаю надто швидко, думавши про камеру. Я мушу врятувати її. Не можу, аж вона гепнулася на підлогу, тож я приземляюся в найнезграбнішій позі з усіх можливо, на лікті, вниз головою і задом до глядачів. З залу лунає приголомшене зітхання 300 глядачів. Жахливу тишу, яка западає після цього зітхання, порушує лише мій внутрішній голос. Чому моєму задку так холодно? Я, заглядаю через плече, бачу, що мій жах, спідниця задерлася аж до талії. Хор нових чому затоплює мій мозок. Чому я одягнув коротку спідницю? Чому за кулісами зняла лічені колготки, коли мені стало гаряче? Чому отчим з усієї своєї білизни вибрав сьогодні найзабраніші, найпошарпаніші труси та ще й з єдинорогами? Я стою на чотирьох паралізована шоком і страхом, які заповзають під шкіру. Тоді глядачі знову починають плескати, але не так, як раніше. Ці аплодисменти насмішкуваті, зі свистом, вереском і хохотінням. Мені бачу, як витріщається на мене Меган. Бачу простягнуту мені руку. Це Олі. Цього стає соромно ще дужче. Я мушу забратися звідси.
Я мушу забратися зі сцени, та замість мені відповісти, я приймаю ще одне жахливе рішення. Виповзаю на чотирьох, як у сповільненій зйомці, чи принаймні мені так здається. В той момент, коли я доповзаю до кут залу, на ноги, хапаю сумку і втікаю. Я біжу аж додому, залітаю в коридор від запису, мчу до своєї спальні, намагаючись не втрапити нікому на очі, і падаю на ліжко. Мені так соромно, так соромно, що я навіть не можу розповісти про все Еліоту. Тож я лежатиму тут, сподіватимуся, що згорю від сорому, просто розплавлюся, і мені ніколи не доведеться дивитися їм в очі. Але мені доведеться дивитися, дивитися людям в очі. Як? Що мені робити? Я лізу у сумку, щоб дістати телефон. Кошуся на екран, не наважуючись подивитися, боячись, що там купа глузливих смс, та, на щастя, нових повідомлень нема. Запускаю браузер. Якщо я не можу запитати Еліота, що ж мені робити, то запитаю в Гугла. Як пережити жахливе приниження, набираю віконечку пошуку. Для 44 мільйони посилань. Ок, добре, звісно, десь серед них я знайду свою відповідь. Клікаю на перше посилання. Воно відповідає на сайт «Позитивно-позитивний». Візьміть уроки зі свого приниження, радить стаття. Коли ми можемо зрозуміти причину чи зробити висновок, стає легше. Уроки взяті із сьогоднішньої події. Урок номер 1. Коли виходиш на сцену залу з 300 глядачами, попередньо переконайся, що ти зав'язала шнурки. Урок номер 2. Незав'язані шнурки – справжня загроза здоров'ю. Якщо на них наступити, можна добряче гепнутися, а спідниця задереться і явить світу твій задок. Урок номер 3. Коли вдягаєш спідницю настільки коротку, що вона може задертися і показати твій зад, якщо ти наступиш на шнурівку і навернешся на очах 300 глядачів, переконайся, що на тобі найменш сороміцька білизна. Урок номер 4. Ніколи при ніколи ні за яких обставин не вдягай кольорові трусики з єдинорогами. Урок номер 5. Ніколи при ніколи ні за яких обставин не вдягай старі кольорові трусики з єдинорогами, забрані й пошарпані, хай які вони зручні. Урок номер 6. Якщо ти все ж настільки дурна, що вдягнула старі кольорові трусики з єдинорогами, забрані й пошарпані, і засвітила ними перед 300 глядачами, повторюю, не виповзай зі сцени далі виставляючи їх на огляд публіки. Моє життя скінчилося. І позитивно-позитивний сайт збрехав. Через пошуки причини мого приниження я тепер почуваюся мільйон разів гірше. Я здригаюся знову пригадую всю цю жахливу пригоду. Моє життя – суцільна катастрофа. Мені на лоби треба вибити тату небезпечно для життя. Сумно те, що щасливою і впевненою я почуваюся лише у своєму блозі. Мимоволі я запускаю на телефоні блог. 12 коментарів до допису про застарілу дружбу. Поки переглядаю їх, трохи заспокоююся. Вони всі такі милі і добрі.
Я прекрасно розумію, про що ти пишеш. Я також переросла кількох друзів. Я буду твоїм другом. Ти така хороша. Це її втрата, не твоя. Знаю, що це звучить дивно, але я вважаю тебе однією з найближчих подруг. Очі наповнюються сльозами. Я притискаю коліна до грудей. У своєму блозі абсолютно щира справжня я, і мої читачі люблять мене. Тож я не можу бути аж такою поганою, чи не так? Принаймні ніхто з них не бачив моєї білизни. Еліот стверджує, що на планеті зараз живе більше 7 мільярдів людей. Із усіх цих мільярдів лише 3 сотні бачив мої труселі з єдинорогами. Це менше, ніж один камінчик на всьому брайтонському пляжі. Правда, чимала частина з цих 300 танчиться зі мною в школі, та вони незабаром забудуть. Я скручуюся клубочком на ліжко, заплющую очі. Мільйони людей не бачили твоїх трусів. Лагідно нашіптує внутрішній голос, ніби розповідає казочку на ніч. Мільйони людей не бачили твоїх трусів. Мені сниться дивовижний сон про велетенський адвентський календар із сотнями віконечок, коли раптом дзенькає сповіщення електронки. Я намагаюся намацати в темряві телефон, щоб вимкнути, та знову і знову чую дзенькання. Зиркаю на будильник. Перша ночі. Чому в цей час мені приходить стільки листів? Поки телефон і далі дзенькає, я думаю, що це коментують мій блог, та коли зазираю до скриньки, бачу, що все це сповіщення з Фейсбука. Меган Баркер позначила вас у дописі, каже перше сповіщення. Інші повідомляють, що його прокоментувала принаймні половина театральної трупи. Я почуваюся недобре, коли натискаю на посилання, чекаю, поки завантажиться сторінка. Це відео, де актори виходять вклонятися. Мене кидає в холодний піт, коли я бачу, як піднімаюсь на сцену і падаю. Камера фокусується прямісінько на моїх трусах і наближується настільки, що можна побачити, як на моєму стегні ліпиться обшарпана нитка. Я жбурляю телефон на підлогу. О боже мій. Я зовсім забула, що виставу знімали. Це жахливо, більш ніж жахливо. Мене аж трусить від жаху і сорому. Що я маю вчинити? Глибоко вдихни і зберігай спокій, кажу сама собі. Я можу видалити допис, чи не так? Я дістаю ноутбук, вмикаю лампу біля ліжка. Мій телефон знову дзенькає. Я сковтую клубок і заходжу з ноутбука на Фейсбук. Крихітна червона позначка у правому верхньому кутку видно, що в мене 22 нові сповіщення. О, ні! 17 людей вже вподобали відео. Я мушу себе проглянути коментарі. Упс, написала Меган в початковому дописі. Інші коментарі здебільшого лол і засоромлені смайлики. Потім бачу відео Бетані, яка грає годувальницю. О, це гидко. Нижче Оля написала. Я думаю, це мило. Гадаю, мені ще ніколи не було так погано. Наводжу курсор на пташку над дописом, видаляю позначку імені. Відео одразу ж зникає з моєї стіни, та й знову і знову з'являється сповіщення, оскільки актори коментують його і поширюють. Як Меган могла таке зі мною вчинити? Я б ніколи ні за що так з нею не вчинила. Я швиденько пишу їй відповідний приват. Будь ласка, видали відео. Сиджу і витріщаюсь на екран, чекаючи відповідь. Нічого. Ну ж бо, бурмочу знову і знову, але Меган ні мур-мур. Десь за півгодини в Фейсбуці все заспокоюється. Напевно, мої однокласники нарешті пішли спати.
Мені також треба спробувати заснути, як уранці всі побачать відео. Почуваюся так, ніби сиджу на вибухівці і чекаю, коли вибухне. Кілька годин поспіль я лежу в ліжку, знову і знову перевіряючи телефон. Оновлюю і оновлюю свою сторінку у Фейсбуці, сподіваюся, що Меган побачила мої повідомлення і видалила відео. О 5:30 ранку, коли від утоми починає їхати дах, я надсилаю ще одне повідомлення, якому благаю видалити відео. Потім лягаю і заплющую очі. Все гаразд, переконую себе. Коли вона прокинеться і побачить моє повідомлення, вона видалить відео. Коли на дворі починає розвиднюватися, я нарешті провалююсь в тривожний сон. Потім стукає Еліот, стукає і стукає наш секретний код, рівнозначний виклику служби порятунку. Я підриваюся страшно, стукає Еліот, що приходив. Телефон дзенькає про нове повідомлення. Будь ласка, будь ласка, нехай це буде Менга, думаю, хапаючи, та це Еліот. Oh my God, дорогенька, не йди онлайн, поки я не прийду. Вже йду. Я чую, як зачиняються вхідні двері його будинку, чую його кроки і мчуся вниз, щоб впустити його. Ти тільки прокинулася? Запитає Еліот, щойно я відчиняю двері. Я киваю. Окей, не хочу тебе лякати, але сталося щось жахливе, каже він серйозно. Нічого, я все знаю, відповідаю я. Знаєш, я не можу втриматися від думки, що Еліот дещо розчарований. Він обожнює виголошувати погані новини. Відео, питаю, коли ми піднімаємося сходами. Щойно ми проминаємо сходовий майданчик, відчиняються двері батьківської спальні, виходить тато. Коли він бачить Еліота, хитає головою, усміхається. Зараз 7 ранку, каже він. Насправді за одну хвилину сьома, але дякую, каже Еліот, дивлячись на годинник. Тато зводить брови, зітхає. Ні, я не повідомляв тобі, котра година. Намагався сказати, що трохи зарано для відвідин, чи не так? Ніколи не зарано, якщо найкращому другу потрібна підтримка, серйозно каже Еліот. Тато стривожено дивиться на мене. З тобою все гаразд? Люба, учора ввечері ти помчав до кімнати, як на пожежу. Так, усе нормально, каже, я просто завал з домашнім завданням, закінчує за мене Еліот. Ці дивні французькі слова, але Пенні навчить французької. Тато вдивляється в мене, ніби намагається просканувати мозок, щоб дізнатися, що ж діється насправді. Ні, але я вчу, миттєво вкручується Еліот, саме тому потребую допомоги Пенні. А, супиться тато й чухає потилицю. Не схоже, що ми його переконали. Як упоратися з вашим завалом, спускайтеся на сніданок. Засмажу окату яєчню, каже він з американським акцентом. А треба поговорити про Нью-Йорк. Спустимося, кидаю я через плече, коли ми з Еліотом долаємо чергову порцію сходів. Щойно ми опиняємось в моїй кімнаті, я щільно зачиняю двері. Чому ти не розповіла мені? Питає Еліот. Мені було так соромно. Я опускаюсь на ліжко та й взагалі все налагодиться. Я написав Меган, щоб я видала відео, тож сподіваюся, коли вона прокинеться, я вже не буду в Фейсбуці. Еліот витріщається на мене. Коли востаннє ти заходив на Фейсбук? Десь о 5 ранку мене починає піднуджувати. Чому мені здається, що Еліот знає щось таке, чого не знаю я? І як взагалі він міг побачити те відео? Я прибрала позначку імені, тож відео не мало би бути в його стрічці. Серед його друзів немає нікого з однокласників. Я відкрила ноутбук, оновила свою сторінку у Фейсбуці. О ні, хтось з 9 класу позначив мене посилання на відео. Тепер його залили на Ютуб. Я також був позначений на офіційній шкільній Фейсбук-сторінці. Мені дуже шкода, Люба, серйозним голосом каже Еліот, але, здається, твоє відео стало вірусним.
Розділ 11. Пенні, гукає мама, щойно я заходжу до кухні. Що сталося? Я сідаю за стіл, пускаю голову на руки. Якби мене не заціпило, я б завила. Вона перетворилася на вірус, урочисто виголошує Еліот, сідаючи поряд зі мною. Ти підхопила вірус? Тато обертається до мене. Мені здалося, що ти була блідою, люба. Дати щось від застуди? Ні, вона перетворилась на вірус. Ну, знаєте, в інтернеті, пояснює Еліот, як тоді, коли Твіттер виклав відео оголеної Ріани. В інтернеті є відео з тобою оголеною, тато сідає за стіл проти мене. Я ще ніколи не бачила його таким серйозним. Ні, відповідає чухата. Ні, ну напівголена, замислено виголошує Еліот. В інтернеті є відео з напівголеною тобою, тато підводиться, потім знов сідає і дивиться на маму. Мама підходить до мене, сідає поруч, бере мене за руку. Що відбувається, любить цього досить, що мене прорвало. Там є відео, де я в трусах з єдинорогами, видушую я поміж схлипування. Тож певним чином це ще не гірше, ніж гола, каже Еліот. Труси з єдинорогами, тато зовсім спантеличений. Які труси з єдинорогами? Яке відео? Хтось може пояснити, що відбувається? Учора ввечері Пенні впала на сцені, коли фотографувала, засвітила своїми трусами перед усіма глядачами, пояснює Еліот. Найгіршими трусами, схлипую я. Вони були мої улюбленцем, тому я їх вдягнула, їх дивлюся на маму крізь сльози. Вони були такі зручні, але не тепер. Тепер я хочу спалити їх. Спалити що? Питає Том. Заповзаючи на кухню, його волосся все ще скуйовджене після сну. Труси з єдинорогами, відповідає Еліот. Ага, то я все ще сплю і сню, каже Том, гепаючись на стіл. Тобто насправді ти не гола на цьому відео, перепитує, та точно все ще сню. Бурмоче Том, кладучи голову на стіл, заплющуючи очі. Я хитаю головою. Що ж це добре, правда, каже тато, з надією дивлячись на мене. Ну то й що, що вони на секунду побачили твої труси, вони вже й забули про це до сьогодні. Будь ласка, скажіть мені, що я сплю, мурмотить Том з усе ще заплющеними очима. Але вони не бачили секунд воює, а в інтернеті відео, від труси видно зблизька і у сповільненій зйомці. Люди можуть дивитись відео знову і знову, а вони такі забрані, протерті. Хто? Питає тато. Ми з Еліотом відповідаємо хором. Її труси з єдинорогами, мої труси з єдинорогами. О, Люба, мама обіймає, це ті труси, які ти носила, коли тобі було 12, мамо. Вона присоромлено усміхається. Вибач. Том дивиться на мене сонними очима. То я не сплю? Еліот хитає головою. На жаль, ні. Гаразд, тато кладе на обидві руки стіл. Хто розмістив це відео в інтернеті? Меган, відповідає. Меган почвара. Мега почвара, бурчить Еліот. Меган, перепитує приголомшена мама. Так, вона виклала відео на своїй фейсбук-сторінці, потім хтось залив його в Ютуб, а ще хтось виклав на шкільну фейсбук-сторінку. Я знову починаю плакати, бо уявляю, що вся школа знову і знову тріщить на мої труси. Том вдивляється в мої очі. Ти серйозно? Я киваю. Що ж, Том підривається на рівні якогось раптом повністю прокинувшись. Що ти надумав, Лю?
Стурбовано питає мама. Я піду до школи, знайду кожного, хто виклав це відео, і примушу їх повидаляти його. Я ніколи не бачила Тома таким розлюченим. Мама схоплюється на ноги, хапає його за руку. Ти не можеш, ти більше там не вчишся. Том насуплюється. Ну то й що, там вчиться Пенні, а вона моя сестра. Я не збираюся сидіти, склавши руки. Я вдячно усміхаюся до брата. Тато хитає головою. Ні, синку, я все дала, не менше хочеться проблем на твою голову. Він бере мене за руку. Не хвилюйся, серденько, я піду до школи і примушу прибрати все з їхньої сторінки в Фейсбуці. Хитає головою. Це не офіційна шкільна сторінка, вчителі не мають до неї доступу. Крім того, відео поширилось тільки те, що все одно всі його побачать. Я думаю про те, що треба йти до школи, що всі витріщатимуться на мене, сміятимуться, раптом мене ніби затягнуть під воду. Я не можу дихати, не можу ковтати, і мене всю трусить. Я просто не можу витримати всього, що мене спіткає. Пен, з тобою все гаразд? Звідкись здалеку лунає приглушений голос Еліота, інші голоси зливаються в один. Пенні, Пен, серденько, принесіть їй води. О боже мій, вона непритомніє. Я відчуваю, як хтось підтримує мої плечі, хтось сильний, тато. Вдихни повільно, глибоко, сонечко. Мама, ось вода. Том. Я заплющую очі і вдихаю повільно й глибоко. Ще раз. Уява малює море. Хвилі накочуються на берег і відкочуються, накочуються, відкочуються, і потихеньку моє тіло перестає труситися. Пенні, що це було? Питає мама. Вона така схвильована, що мені знову хочеться плакати. Але я надто налякана, щоб плакати, а раптом зі сльозами повернеться напад паніки. Тож я й далі зосереджуюсь на диханні. Як ти? Питає тато. Все ще міцно тримає мене за плечі. Це гарне відчуття, ніби я надійно стою на якорі. Можна їм розповісти, обережно питає Еліот. Я киваю. І поки я відновлюю дихання, Еліот розповідає про панічні атаки, які переслідують мене з часу автокатастрофи. Мама з татом бліді, як стіна. Вибачте, перше, що мені вдається вимовити. Тато дивиться на мене і хитає головою. Що? Тобі нема за що вибачатися, ти мав розповісти нам, каже мама. Я не хотів, щоб ви хвилювалися. Я думав, що ставатиме краще, але знаєте, коли мине більше часу. Може, заварити чаю? Питає Том, і всі здивовано витріщаються на нього. Том ніколи не пропонує заварити чай. Я всміхаюся йому і киваю. Так, усе по черзі, каже тато діловим тоном. Ми спробуємо допомогти тобі, щоб тримати ці напади паніки під контролем. Там є купа технік, якими можна скористатися, додає мама. Я пам'ятаю кілька чудових дихальних вправ ще з тих часів, коли боялася виходити на сцену. Ти боялася виходити на сцену? Перепитую з недовірою. Важко уявити мою мегавпевнену маму, яка чогось боїться. Мама киває. О, так, це було жахливо, іноді мене по-справжньому нудило перед виставою, але я впоралася з цим. І ти також зможеш, серденько. Саме так, каже тато, усміхаючись до мене. Я зателефоную до школи, скажу, що ти захворіла. Він стискає мою руку. Гадаю, тобі варто відсидітися вдома до Нового року. Нехай все заспокоїться. До закінчення чверті лишилося всього 2 дні, я кволо усміхаюся до тата. Дякую, тато.
А по-третє, каже він, зиркаючи на маму, ми хочемо, щоб ти полетіла з нами до Нью-Йорка. Еліот зітхає. Я перелякано дивлюся на тата. Але я, і ми хочемо, щоб Еліот також полетів із нами, перериває мене тато. О мій Боже! Еліот так широко розкриває рот, що, здається, я бачу його мигдалики. Ми і так мали намір запропонувати вам це сьогодні, з усмішкою каже мама. Але те, що трапилося, це ще одна причина для поїздки. Це лише на 4 дні, продовжує тато. Ми відлітаємо четвертого та неділю на святвечір. Він дивиться на Тома і усміхається. Тож Різдво відсвяткуємо разом. Я дивлюся на Еліота, в нього такий вигляд, ніби він щойно виграв лотерею. Гадаю, зміна обстановки піде тобі на користь, каже мама. Відволічешся від думок про аварію і це дурнувате відео. Так, ми повернемося на Різдво і до того часу все заспокоїться, погоджується тато. Він має рацію, каже мені Еліот, а тоді дзвонить його телефон. Він дивиться на екран насупленість перед тим, як взяти стол. Привіт, тату, я в сусідів. А де ще я мав бути? Добре, добре, буду за хвилину. Він вмикає телефон, дивиться на нас, ніби перепрошую, це був тато. Цікаво, чи я йду сьогодні до школи, то ще я краще піду. Він повертається до мене, бере за обидві руки. Я знаю, що ти нервувалася через політ. Бен, та ми всі разом допоможемо тобі, правда ж? Він дивиться на мої батьки, вони починають кивати, як ті іграшкові пески, їх чіпляють на заднє скло автівок. Звичайно, люба, каже мама, усміхаючись. Ми будемо поруч, додає тато. В Еліота знову дзвонить телефон. Привіт, мама, я ще не сказав тато, я сусідів, повернуся за 2 секунди. Він кладе телефон до кишені і зітхає. Батьки ніколи про що не говорять одне з одним. Раптом його обличчя набуває стурбованого виразу. Ох, сподіваюся, вони відпустять мене з вами. А якщо вони відмовлять, не хвилюйся, любий, каже мама, я поговорю з ними пізніше. Впевнена, що вони не будуть проти, враховуючи, що наші клієнти все оплачують. Еліот киває, усміхається, а потім повертається до мене і з надією дивиться в очі. То що ти вирішила, Бен? Я глибоко вдихаю і усміхаюсь. Я вирішила, що ми летимо до Нью-Йорка. 20 грудня. Зазирнути страху в обличчя. Привіт, друзі! Усім дякую за коментарі під дописом про дружбу. Я знаю, це видається дивним, бо я з вами не знайома, але я справді думаю про вас як про друзів. Ви завжди такі милі та добрі, і ваша підтримка дуже важлива для мене. Ви пам'ятаєте мій недавній допис про напади паніки переслідування після аварії, а цього тижня був ще й мить кришталевого черевичка. Миттю кришталевого черевичка ми з Вікі називаємо події, які спочатку видаються поганими, але зрештою ведуть до хорошого, як Попелюшка загубила свій кришталевий черевичок, щоб згодом воз'єднатися з прекрасним принцем. Цього тижня зі мною трапилось дещо неймовірне страхітливе жаху, що спровокувало черговий панічний напад. Та я сподіваюся, що все це приведе до чогось по-справжньому гарного. Цього тижня я вирушаю мандрівку, мені доведеться добиратися літаком. Через це я неймовірно хвилююся та сподіваюся, що якщо впораюся, то зможу звернути обличчя своєму страху, то зможу його перемогти. Коли я був малою, думав, що під батьківським ліжком живе відьма. Щоразу, коли я проминав батьківську спальню, щоб дістати свою кімнату, бігла якомога швидше, щоб з-під ліжка на мітлі не вилетів відьма і не перетворила мене на жабу. Якось тато бачив, як я перелякано мчу через сходовий майданчик, запитав, що сталося. Коли я пояснила йому, він повів мене у спальню і посвітив під ліжком ліхтариком. Там стояла стара коробка з-під взуття.
Іноді треба зазирнути в обличчя своїм страхам, щоб зрозуміти, що вони не справжні. Що ви не помрете і не перетворитеся на жабу. У літаку я зазирнув в обличчя своєму страху. А як у вас? Чи маєте якісь страхи, яким хотілося б зазирнути в обличчя? А що як ми можемо впоратися з цим разом? Чому б вам не розповісти в коментарях про ваш страх, про те, як ви боротиметеся з ним цього тижня? Удачі! А про те, як я впораюся, напишу наступного тижня. Дівчина онлайн іде в офлайн. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так, це все. Бувайте і до зустрічі!